Привіт всім! Вже на весь дисплей майже моє обличчя для вас. Доброго вечора. Любі друзі, доброчинці і всі, хто прийшов на стрім або дивиться це відео в записі. Я зараз ще буквально парочку перевірочок, впевнитись, що ми нічого не продивилися. Так. Окей. Значить, сьогодні ми дуже коротко новини і розкажемо про... Коротко розкажемо новини та розіграємо два призи, проведемо два розіграші. Вони стосуються останніх зборів, що ми проводили. Це, власне, у нас є поточний збір і попередній ПНБ. Сподіваюся, всіх є світло, всім тепло, все добре. Якщо нема світла, то воно скоро буде. І у нас поки що є, побачимо, як воно буде надалі. Пару слів хотів сказати про те, що поточний збір – це на тепловізор, ми його вже завершуємо, там залишилось трішечки. Я не встиг, на жаль, порахувати після роботи всі суми, але там ми дуже близько були до завершення ще вчора. Можливо, ну, сьогодні, в принципі, не було нових донатів, окрім міжнародного переказу, котрий ми лише забрали, то, ну, ще не дозібрали. Навіть якщо дозібрали, у нас збір ніколи не завершується, тобто у нас завжди відкриті рахунки для того, щоб коли буде наступна мета збору, можна було одразу швидше починати. Тому що запити надходять. Наразі їх не так багато, що не знаю, чи добре, чи погано, але ми відкриті до запитів завжди, в незалежності, скільки у нас є, якщо ми самі не можемо ними зайнятися в даний момент, то ми знаходимо можливості, щоб допомогти, переадресувати, знайти, до кого можна звернутися саме з цим питанням. Бо ми, перш за все, займаємося, по-перше, займаємося обладнанням, технологічним обладнанням, але є запити у нас були на одяг, взуття, там небагато і дуже точкові, і вони, в принципі, успішно закривалися або консультувалися успішно. Окей, так само всіх з прийдешніми святами, День волонтера, День Збройних сил України. Сподіваюсь, мали гарний настрій, привітали всіх, кого треба, <laughs> самі себе привітали, якщо маєте до цього відношення, чи отримали привітання відповідні. Я зараз дуже швидко, я побачив зараз, що у нас завчора було кілька донатів, котрі я не встиг включити в таблицю для розіграшу по книзі.
Зараз я їх додам. Ну, я, на жаль, не можу це продемонструвати, тому що там приватні дані людей, але це займе мене буквально пару секунд, і я продовжу при цьому говорити. Так, в нас, ми казали неодноразово, що ми завжди раді новим волонтерам. Нам треба завжди допомога, допомога в плані, це перш за все комунікація з постачальниками обладнання або з іншими волонтерськими організаціями, з волонтерами. Логістика нам треба допомога з цим завжди. Ну, логістика мається на увазі забрати з нової пошти, чи привезти когось на нову пошту, чи щось подібного плану. І тут завжди раді вашим меседжам, повідомленням, дзвінкам, якщо ви маєте можливість нам допомагати, хоча б інколи приділяючи там годинку, дві максимум в тиждень, то це допомогло нам розвантажити себе, наших волонтерів. У нас плаваюче значення, в цілому у нас десь п'ятеро людей завжди. Але це значення змінюється. Тому завжди відкриті і welcome. Крім того, ми вже працюємо над тим, щоб створити, зробити, ну, точніше, не ми працюємо, <laughs> а працює дизайнерка над тим, щоб зробити нам айдентику, котра допоможе нам трішечки коректніше, очікуваніше виглядати, комунікувати з закордонними партнерами і таке інше. Ми ще поки роздумуємо на рахунок формування. Одну секунду, так, це є, це я зберігаю. На рахунок формування чого? Щось вилетіло з голови, вибачте, після роботи ще вже спадки хочеться, бо погода така, що, мабуть, вам так само. Я не знаю, скільки у нас там в чаті зараз, щось існує. Participants. Ні. Окей. <laughs> Нічого, значить подивитись запис. Так, по цьому сказав, по волонтерству завжди welcome. Зараз швидко розповім про призи, точніше, я зараз догенерую таблицю. Я все покажу, все швиденько розкажу, так як само під час попереднього стріму, бо ніхто не хоче, щоб були якісь незрозумілі моменти, щось було заплутане. Ну, якщо заплутане, то я максимально намагаюсь пояснити те, що маємо. І так. Так.
Окей, все. До речі, дякую колективу Центру дитячої та юнацької творчості, що нещодавно проводили, це вчора, здається, ярмарок вареничків, і вони так само нам встигли вже допомогти на поточний збір, на поточну мету збору, і за що окремо дякуємо, ми про це не писали там в соцмережах, бо не встигли, бо завжди є чим, що ще написати. А завантажувати, перевантажувати соцмережі купою повідомлень не хочеться, аби у вас там не перетворилась стрічка новин в наші виключно повідомлення, умовно кажучи. Ось. Але якщо ви підпишетесь на наш телеграм-канал, там ми намагаємося, ну, вже робили кілька разів, і взагалі це більш комфортний для нас канал комунікації. То я кину лінк в чатик, Підписуйтесь на телеграм-канал, там більше буде інформації, частіше і коротше. Тобто, в тому числі відео у форматі подібному тому цьому, але це будуть там повідомлення, так простіше спілкуватися. Окей, тепер я швиденько пробігаюся по призах, пояснюю, показую, розповідаю про розіграш, і ми його проводимо. І все. Це буде два розіграші подряд, про них зараз детальніше буде. Себе я поки що спрячу, щоб вам було комфортніше це все спостерігати. Весь цей ось процес. Так, приз вже тільки що побачили. Тепер я, власне, не забуду цього разу включити трансляцію екрану лептопу. І, в принципі, все. Тепер ми поїхали, там у мене мільйон робочих вкладок, не звертайте уваги. Ти Приватбанк запалив. <laughs> Ну, блін, коротше, в запис доведеться різнути, бо там можуть бути приватні дані людей. Отак от на бігу це робити. Тому пощастить це побачити лише тим, хто зараз на стрімі. Значить, здається, нікого, тому добре. Окей, так, я розповім про два призи. Першими ми будемо розігрувати настільну гру ЗСУ Armed Forces of Ukraine. Це українська гра про Збройні Сили України, котра по відгукам дуже непогана. Вона на одного-двох гравців, це не треба великої кампанії, щоб в неї грати. Грається вона не знаю як, тому що вона в мене є, в нас точніше, у нас є два примірники. Ось вони. Запаковані, запаяні, коштує така, як бачите, 850 гривень. І так як я робив передзамовлення цієї гри, то ще маємо подарункові постери. Я зараз себе збільшу на секундочку, поки постер показую. Ось так очки. Так, я дістав те, що ще не розпаковував, звісно, що ж. Ось, тобто той, хто виграє зараз у цьому стрімі, в цьому розіграші, отримає ще й отакий постер. В гарній упаковці. Ну, практичній, яку ще можна для цього чогось використовувати потім. По грі, ще раз кажу, по відгукам наче непогано, сам не грав, ще не встигли, маємо два примірники. Планувалось один для себе, один подарувати молодіжному центру або комусь з доброчинців, але було прийнято рішення, так як молодіжний центр «Куб» запустив челендж «Жму ЗСУ», вирішили провести розіграш серед учасників цього челенджу. Власне, ось це буде перший розіграш, це ці настолочки, одна настолочка, точніше, йде тому, кому пощастить під час рандомізації списку учасників. Учасників у нас всього, до речі, зараз скажу так, 35. Ми тут в цьому розіграші ми не зважаємо на суми, котрі були переказані, вони різні, але ми лише по учаснику, один учасник, одне згадування, і комусь пощастить, комусь ні. Сподіваюсь, знову ж таки, пощастить тому, кому це найбільше хочеться цю гру, хто дійсно буде її грати, або подарує комусь, хто буде її грати, і тому, кому дуже її хочеться, кому вона стане в нагоді. Це перший розіграш, він буде першим. Одразу скажу, що переможець першого розіграшу не змагається за приз у другому розіграші. Другий розіграш – це в нас історія Euromaidan History of the Making. Ця книжка на Амазоні, як бачите, коштує $85. Це в твердій обкладинці. Гарний подарунок, гарна настільна книга або книга завжди гарна. І тут головне вміст цієї книги, вміст, наповнення і те, що вона з собою несе. Ми розіграти цю книгу будемо серед всіх донатів, котрі до нас надходили з 21 листопада, коли був анонс цього розіграшу. Ви перепрошую, що я інколи дивлюся в бік, ми там органи керування трансляцією, так само завжди про це кажу, то я трішечки з бочку ви мене спостерігати можете. Ось, то ми проводимо розіграш серед всіх, хто надсилали нам донати на користь Збройних сил України. Це з 21 листопада по 7 грудня. Спочатку планували по 6, бо мали розіграти 6 в День Збройних сил України, але через навалу справ і всього іншого не встигли. Тому що ті, хто вчора скидав донати, так само приймають в цьому участь. Тобто з 21 листопада по 7 грудня. Сьогодні вже ми не рахуємо. Зараз я покажу списки учасників і того, і того розіграшу. Списки розіграшу по челенджу – це просто перелік учасників, котрі відсилали відео і котрі надходили до молодіжного центру «Куб». Список учасників розіграшу для книги, це по донатах, тобто тут уже від суми залежить кількість згадувань в переліку. І цей перелік знову ж таки готувався, це звідна інформація, звідна таблиця з Приватбанку, Монобанку, PayPal, готівкові перекази, ну, передачі. І все, начебто нічого не забув.
Тому чим більше був донат, тим більше згадувань цієї людини або цього, точніше, транзакції, і тим більше шансів у цієї людини. Так, наче все. Наче все. Про приз розказав, про розіграш розказав, трохи потягнув час, знову того не бажаючи. В принципі, так, буду показувати. Так, хотів сказати, що ці списки для розіграшу по донатах, вони формуються зливанням кількох таблиць, всієї інформації по донатах, що у нас наявна, і потім виключення приватних даних з переліку, з цього переліку. Для цього написаний був скрипт, котрий вже показав, що він працює нормально. Окей, тепер <clears throat> я, власне, показую. Це текстовий документ, котрий в собі містить учасників челенджу «Жму ЗСУ». Трохи збільшу, щоб було видніше. І в такому порядку, як мені надали це з молодіжного центру Куб, в такому порядку воно йде. Другий список, я зараз його весь прокручу, це всі донати, ось з датою і сумою. Маємо ім'я, першу літеру прізвища або опис, котрий супроводжує цю транзакцію в банківській виписці, якщо це не приватна людина. І скільки від суми залежить кількість згадувань. Тобто, якщо тут сума 4000, це ЦДТ так само приймають участь, це ті, нам передали ці кошти, які вдалося зібрати через невеличку акцію. Але, як бачите, це ефективно працює і дуже за те дякуємо. Знову і знову, тому що вже не перший раз і не лише ЦДТ допомагає, а дуже багато організацій, підприємств нашого міста. Окей, так, скажу, нагадаю, що збираємо все ще на тепловізор для командира відділення 36-ї бригади, і вже сподіваємося дуже скоро його відправити. В суботу, ну, сподіваємося, що до суботи ми зберемо необхідну суму, в суботу зможемо одразу її забрати, і тоді все буде. Так, окей, я прокручую просто список учасників другого розіграшу. Як бачите, тут якщо з урахуванням переказу, тобто немає приватних даних людини, то будемо шукати окремо. Так само стосується цього, то видно, що в центрі міста людина була, десь там у неї записаний час в іншій таблиці, і закинула зранку через MyBox донат. Так, прокручу всіх, щоб ви могли бачити, скільки у нас всього учасників по другому розіграшу. Не пам'ятаю, якщо чесно, скільки. Ось, 375 учасників. Я прибираю останню порожню рядок, він не потрібен. І, в принципі, поїдемо. Розіграти ми поїхали майже. Розіграти ми будемо за допомогою сервісу всього того ж самого Random.org.
котрий генерує випадкові значення, випадкові, впорядковує випадковим чином списки. І, власне, усьо. Так, зараз будемо дивитися. Почнемо з першого розіграшу, власне. До речі, знову я просив під час минулого стріму, під час цього так само прошу. Якщо ви знаєте якісь гарні сервіси, які допомагають розігрувати подібного плану, проводити такі подібного плану giveaway, розіграші, то будемо вдячні за посилання. Що таке, є там купа для розіграшу в Інстаграмі, в Багахульному ВКонтакті і так далі. Але нам вони не підходять, бо у нас таблиця, купа транзакцій, і от щоб таке можна було використовувати для зручності, було б чудово. Поки що робимо так, ну, в принципі, вже на 90% це автоматизований процес, крім стріму і крім там додавання вручну тих коштів, котрі передавали готівкою. Тому що, ну, <laughs> нема таблиць, в котрих це було б відображено. Окей, я вставляю знову. Це перший розіграш, це розіграш настільної гри ЗСУ Armed Forces of Ukraine. Грається, кажуть, до речі, швидко, але перші партії затягуються, тому що правила трошечки неочевидні. Якщо буде потреба, з задоволенням зробимо летсплейчик, зіграємо цю гру на відео, на стрімі, як завгодно, з поясненням правил. Я це діло люблю, це одне з моїх хобі настільні ігри. Хто не знав, то ось. Так що, оте. Так, ось весь 35 учасників розіграшу настільної гри з плакатом. До речі, тут мають бути, не перевіряв, не знаю, промокарти безкоштовні, котрі для тих, хто робив передзамовлення. Тому вдвічі прикольно. Окей, все, вже 20 хвилин я вам порозповідав, а тепер будемо, власне, приходити і робити. Залишилось нажати кнопочку Randomize, і ми дізнаємося, хто отримує настільну гру. Вдачі, вдачі всім, і хай переможе той, хто найбільше це хоче отримати, і або знає, кому це можна подарувати, і це буде гарним подарунком. До речі, забув сказати, що 10% від вартості цієї гри йде на потреби Збройних сил України. Це, до речі, ой, <laughs> перепрошую, до речі, Kilo Games, розробники українських ігор і локалізатори так само, ще є магазин, котрий ми показує цю гру, це Гікач, ну, безкоштовна реклама, але роблять гарну справу. Дуже багато української локалізації виходить, різних популярних ігор виробництва не українського, за що плюсик. Все. На цьому я завершую. Всім вдачі, поїхали. Randomize. Зараз побачимо, перша строчка отримує подарунок. І перемагає у нас «Віддай себе танцю». Це, я так розумію, наш танцювальний колектив. Вітаю! Вітаю, ми зв'яжемося з вами і передамо так чи інакше цю гру вже найближчим часом. Вітаю! Сподіваюсь, будете задоволені або когось зробите щасливим цим подарунком. Так, нагадаю ще раз, і плакат, і настолочка.
Другу я, мабуть, скоро розпакую, коли матиму на час, поки що його не було, на жаль. Окей, перший розіграш. Тепер «Віддай себе танцю» не приймає участі в наступному розіграші, але, здається, ну, я не знаю, чи вони там присутні, бо багато анонімних транзакцій, котрі не відслідковував. Ну, якщо з одного банку в інший банк, то тоді треба писати коментарем, хто ти, що ти, тому що інакше банківські системи в зовнішні платежі, коли приймають, не вказують приватні дані. Окей, тепер ми переходимо знову до List Randomizer, беремо тепер вже список згенерований, я зараз впевнюся, що я додав нормально. А, ну так, в принципі, я вже бачу. Додалися всі 7 числа транзакції. Так, їх там було всього 4 чи 3, 3, так, 4, все правильно. Ось, вони всі є, значить, все в порядку, можемо починати. Я копіюю весь цей список, забираю його і тягну знову ж таки сюди. Зараз знову я його прокручу, щоб всі могли знайти себе спочатку і до кінця. І можете поставити на паузу, якщо хочете роздивитися в теорії, то ви чи не ви можете зорієнтуватися по даті, по сумі, по ім'ю, по імені, по першій літері прізвища. Є закордонні перекази, тому може зустрічатися латиниця. Є від організацій перекази. Це так теж, можна сказати, від організації. Є анонімні. Продовжую. І. Серце гідності та свободи. Акція, котра в нас виграла уламок літака Красноярцева, цього свинособачого товариша, котрий, ну не товариша, а орка, котрий літав над Чернігівщиною на початку повномасштабного вторгнення. І тепер цим речам місце або десь далеко в космосі, або в музеях української історії, переможної історії. Окей, я прокрутив, в принципі, та сама історія. Єдине, що якщо буде перелік учасників зараз рандомізований, перший отримує книгу, показати її не можу, бо вона не при мені. Якщо цей учасник чи організація відмовляється його отримувати, то наступний в списку стає тим, хто отримує цей приз. Або якщо це анонімна транзакція, ми не змогли вийти на зв'язок з людиною, то ж, будь ласка, до речі, якщо ви переказували з iBoxів чи з Монобанку на Приватбанк, з Приватбанку на Монобанк, тобто з одного банку в інший, в різних банках, ну, через різні, зрозуміли, так? От, то тоді виходьте на зв'язок, будь ласка, самостійно, якщо ви бачите, що це ви, що це ваше ім'я, чи це цей день ви скидали транзакцію, напишіть нам в Facebook, Telegram, Instagram, на пошту і виходьте на зв'язок, аби отримати приз, тому що не завжди вдається знайти людину. У нас вже такий випадок був. Окей. І так само далі по перечню, якщо там і друга людина відмовилася від подарунку чи не вийшла на зв'язок, то отримує третя. На те, щоб вийти на зв'язок, 3 дні. Ну, такі ось ми вирішили ввести умови. Окей, книжка класна, книжка класна. Сам собі її хочу, якщо чесно, але я не приймаю участь у розіграші, бо тут моїх донатів нема. А те, що не в донати, те, що якісь супутні витрати волонтерські, вони не враховуються. Окей. Але я знаю, є один донат <laughs> нашої волонтерки. Найменшої суми 100 гривень. Попитати щастя. Чому б ні? Окей. Вдачі. Гарного подарунку тому, хто переможе, бо книжка реально, я п'ятий раз вже кажу, але вона реально класна, дуже хочеться самому її отримати, але хочеться більш подякувати тим, хто нам допомагав весь цей час і продовжує допомагати. Вас, на щастя, багато. Ви, можливо, бачили наше відео до Дня Збройних сил України. На жаль, не всі змогли, хто зголосився зняти фрагмент відео для цього великого колажу з різних відеофрагментів від різних людей, різних професій, статі, віку, різної геолокації. І коли таке бачиш, дивишся і розумієш, то розумієш, що реально нас багато, ми велика сила, і навіть згуртовані навіть навкруги маленького містечка та тих хлопців та дівчат, котрі в Збройних силах України перебувають, ми можемо робити багато. Я так, забігаючи наперед, бо одного року хочемо підбити підсумки, можливо, трохи раніше зробимо, діяльності, починаючи з червня, ми почали свою діяльність, здається, то ми вже там близько півмільйона гривень завдячуючи вам зібрали та закупили на ці гроші необхідне обладнання для тих, хто зараз його дуже потребує. Окей, все, поїхали. Поїхали, поїхали і... От завжди, от начебто нажми кнопку і все, ні, от завжди рука сіпається і щось. Все, вдачі і перемоги комусь. Поїхали. І книгу отримує Дмитро К., котрий <laughs> буквально вчора закинув донат на 500 гривень, тобто 5 разів був згаданий в цьому переліку. І, Дмитро, будь ласка, вийдіть на зв'язок. Вітаємо, по-перше. А по-друге, вийдіть, будь ласка, на зв'язок, напишіть там в Facebook через нашу сторінку, в Інстаграмі так само у нас є сторінка, пишіть прямо на неї, ми тоді всі волонтери бачать такі повідомлення, ми можемо швидше реагувати. Або на пошту, або в Телеграмі. В Телеграмі під будь-яким постом з останніх в коментар напишіть, ми вас знайдемо, скомунікуємо. Якщо, Дмитро, ви нас чуєте, зробіть це, будь ласка. Якщо раптом ми спробуємо вас знайти, питаючи всіх знайомих родичів в Корюківці, Хто вас знає по прізвищу, і, можливо, знайдемо. Якщо раптом ні, то тоді цей приз, ця книга піде до Центру дитячої та юнацької творчості, котру я <laughs> якраз розхвалив і дуже багато подякував під час цього стріму. Ну, заслужено, як то кажуть. Не як то кажуть, так воно є. Окей. На цьому, начебто, все. Єдине, що я зберегу перелік, що сформований вже. Ой. До речі, час розіграшу я не показав попередній раз, але там він має бути видний. Зараз ось 19:23 за UTC. Тобто це не по нашому часу. По нашому часу зараз 9:25. Це я копіюю. Знову можете передивитись потім, що тут всі на місці. Нема жодного бажання щось тут ускладнювати, чи щоб були якісь запитання, тому що, ну, який резон. Окей. На цьому все. В принципі, якщо маєте питання, пишіть. Питань поки що я Ютубі не бачу. Якщо вони з'являться, пишіть нам на будь-які канали. У нас їх, як знаєте, вже чимало. Зроблю себе крупніше трішечки на останочок. І все. Ще раз вітання переможцям, гарних партій, гарного читання, перегляду, ознайомлення з книгою. І дякуємо, що допомагаєте. Разом скоро досягнемо перемоги і все буде ще краще. Будемо сильніші і більш спроможніші на будь-що. Все, бережіть себе, до зв'язку, разом можемо, так переможемо. Па-па, буду тушити.